Як казав Симоненко, для кохання у нас часу мало, для мовчання у нас віки. Все віддав би, щоб жить осталось, за гарячий дотик руки. Влийся сонцем у щиру мову, у думок моїх течію. Я люблю твої губи, і брови, і поставу, і вроду твою.
Ось такою солов'їною є українська мова. Російсько-українська війна остаточно переконала чималу кількість українців, що никакая разница, а варто говорити лише українською і позбутися мови російської зі свого життя. Для українців мова завжди була не лише засобом комунікації та способом ідентифікувати співвітчизників, а й можливістю проявити свій патріотизм та громадську позицію. Через постійне придушення з боку ворожих держав протягом усього свого існування українська мова зазнавала постійних обмежень та жорстокої цензури. Попри це, українська вважається однією з наймилозвучніших мов світу, а мова – це душа народу. Народ без мови – не народ.